Трудова дискримінація. Кожен третій безробітний українець не може знайти роботу через свій вік. Така статистика від соціологів. Фахівці кажуть, у нинішніх роботодавців є свої критерії відбору персоналу. Переважно шукають чоловіка із досвідом роботи та відповідною освітою. А головне – не молодшого 25 та не старшого 40 років. Нещодавно прийнятий закон забороняє керівникам підприємств встановлювати віковий ценз для кандидатів на посади. Та літні люди полегшення від нової норми не відчули.
Важко. Після 40 вже не приймають. Рахують вік, може, на перспективу, то вже після 40 люди вже, ну, професіонали, установили, як то кажуть, стабілізували свою. Ну, мені здається, шукають молодих, перспективних.
Нема роботи ні для кого, ні для старшого і ні для молодого віку. І важко тому знайти. Просто немає робочих місць. І так, а старші всі, звичайно, хочуть і молодих, креативних, а в старших <laughs> все ж, може, більш такі, ну, не прогресивні погляди, а такі консервативні.
Мені якраз після 40. Та звичайно, що важко, дуже важко. Хочуть молодших і взагалі немає робочих місць.
Найбільшої дискримінації зазнають люди у сфері послуг, торгівлі, сільському господарстві та легкій промисловості. Чимало роботодавців, кажуть, у кадрово-рекрутинговому агентстві віддають перевагу молодим спеціалістам.
Краще, як кажуть, з чистого листочка взяти, навчити по-своєму, ніж вже брати готового спеціаліста, який тобі диктує свої умови, свої вміння, знання, які вони десь тобі бувають не потрібні. Більше хочуть молоді, звичайно. Так.
Більше хочуть.
Да. До 30, до 35, хоча я вважаю це дискримінацією. Мені шкода цих людей, які приходять і залишаються без роботи, але ми тут стараємося якось їм допомагати. Тобто навіть іноді ми не беремо в базу даних, бо ми кажемо, що ми, на жаль, не можемо вам допомогти. Ну все одно, можливо, давайте, можливо, давайте. Тобто, якщо людина просила, я не відмовила жодній людині. І ми знаходили шляхи, як ми можемо влаштувати.
Старшим за 40 фахівці рекомендують не впадати у відчай та пропонують підвищувати кваліфікацію або ж перепрофільовуватись.